Увага! В ДІІТі нова спеціальність – автомобільні дороги та аеродроми. Автомобілісти досить часто згадують слова відомого письменника XIX століття Миколи Васильовича Гоголя: «Яка людина не любить швидко їздити?» Але щоб швидко їздити, потрібні хороші дороги та такі, щоб забезпечили безпеку руху, комфорт пасажирам та найменший вплив на навколишнє середовище. Для цього необхідно розробити проект, збудувати автодорогу та періодично її оздоровлювати, тобто проводити ремонтні роботи. Як ви зрозуміли, всі проблеми повинні вирішуватись в комплексі. Від проектування до будівництва експлуатації автомобільних доріг, від правильного рішення виграють всі. Всьому вище сказаному випускники середніх навчальних закладів можуть навчитись на факультеті «Організація будівництва залізниць та експлуатації колій» Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, які беруть спеціальність автомобільні дороги та аеродроми. Задамось питанням, що потрібно знати тим, хто обирає для себе спеціальність автомобільні дороги та аеродроми. Автомобільна дорога – це комплекс конструктивних елементів та інженерних споруд, що забезпечують безпечний рух автомобілів встановленими швидкостями. Аеродром – земельна ділянка зі спорудами та обладнанням, що забезпечують зліт, посадку, розміщення та обслуговування літаків. Автодорога має одну чи декілька смуг для проїзду автотранспорту, аеродром обладнаний однією або декількома злітно-посадочними смугами. Як бачимо, у автодоріг і аеродромів багато спільного, а тому ці два поняття об'єднані в одну спеціальність. При розробці проекту автомобільних доріг та аеродромів саме відповідальний етап – інженерні вишукування для вибору траси майбутньої автодороги. Під час виконання підготовчих робіт важливим етапом є створення геодезичної розбивочної основи. Саме тому студенти вище названої спеціальності вивчають такі дисципліни, як інженерна геологія, інженерна геодезія, планування міст і транспорту, будівельне матеріалознавство, будівельні конструкції та інші. На основі матеріалів супутникової зйомки, геодезичної зйомки, топографічної карти на практичних заняттях студенти вибирають напрямок і положення траси автодороги. План траси представляє собою криві та прямі ділянки.
Сучасна автомобільна дорога чи аеродром представляють собою цілий комплекс інженерних споруд. Одним з найважливіших елементів такого комплексу є земляне полотно – фундамент всієї конструкції. При улаштуванні земляного полотна виконуються такі земляні роботи, як розробка виїмок та відсипання насипів. Для цього використовують новітні технологічні процеси та технології роботи землерийно-транспортної техніки, екскаваторних, скреперних, бульдозерних комплексів. Особлива увага приділяється улаштуванню дорожнього одягу. Підготовчий шар виконують за допомогою автогрейдеру, а укладання асфальтобетону – спеціальними машинами. При виконанні комплексу робіт використовуються не тільки сучасні технології, але й технології передових країн Європи. Так, наприклад, технології передових фірм Німеччини. Студенти вивчають проєктування як звичайних автодоріг, так і автомагістралей та швидкісних автодоріг. Останні не повинні мати перетинів в одному рівні з автомобільними дорогами та залізницями. А тому одне з основних завдань студентів – навчитись проєктувати і будувати перетини в різних рівнях. З цією метою застосовуються транспортні розв'язки. Це досить складні інженерні споруди, які виконуються за схемою повного або неповного листа конюшини. Навчання студентів нерозривно пов'язане з науковою роботою в лабораторіях кафедр з використанням сучасного обладнання та програмного забезпечення. Участь студентів у проєктних та технологічних розробках допомагає успішно оволодівати професійними навиками. Студенти проходять практичну підготовку на провідних підприємствах і дорожніх організаціях Укравтодору. Бажаємо всім, хто вибрав спеціальність автомобільні дороги та аеродроми, успішного навчання в ДІІТі і захисту дипломних проєктів на відмінно.